Мова – це потужна зброя. Не дай застосувати її проти себе. Всім привіт! Я Роман Лозинський, а це мій YouTube канал. Підписуйся, аби не загубити. Тут я щотижня розповідаю, як взаємодіють громадяни та держава, звідки беруться закони та як влада впроваджує або саботує реформи. І в этом відео я... Мовний патруль! І в цьому відео я пропоную поговорити про розвиток мови, а точніше про те, як кожен з нас може розвивати та популяризувати українську. І давайте одразу уточню, мені двадцять сім, і я все життя говорю українською. Ну, за винятком зустрічей з іноземцями. Там англійською чи німецькою зазвичай. Я люблю і ціную свою рідну мову. Звісно, поважаю і її історію. А минуле в української, м'яко кажучи, бентежне. Кількасотлітні утиски і заборони, переслідування та репресії. Усе це почалося ще в далекому сімнадцятому сторіччі і тривало впритул до розпаду совка. Направду, за останні майже чотириста років ситуація змінилась. Але це, якщо ми говоримо про, наприклад, Польщу. Річ Посполита свого часу активно полонізувала українські землі. Але сьогодні Польща – один з наших вірних союзників. Ба більше, сімдесят відсотків поляків твердо переконані, Росія здійснила агресію проти України. Однак, якщо ми глянемо у бік східної сусідки України, словом, ви й самі все знаєте. Можна вивести Росію з імперії, але ніяк неможливо вивести імперію з Росії. Ви точно чули цю кремлівську байку про те, що в Україні утискають права російськомовних. Якщо вам раптом смішно з цього, не поспішайте. Адже мовне питання – це поле бою, на якому ер еф вже давно висадила своїх зелених чоловічків. Бо саме під приводом захисту російськомовних Путін вводив війська до Криму та Донбасу, внаслідок чого Росія анексувала цілий півострів, а схід України втопила у війні.
Мы всегда будем защищать и русско, э, этнических русских на Украине, и ту часть украинского населения, украинского народа, которая чувствует свою неразрывную, не только этническую, но и культурную, языковую связь с Россией.
Саме маніпулюючи мовним питанням з легкої руки ер еф, відбувалися спроби захоплення в Харкові, Одесі, Миколаєві, Херсоні у дві тисячі чотирнадцятому році. Будь ласка, не забувайте про це. Бо часом найкращою відповіддю на сумнозвісне «какая разниця» є те, що відбувається довкола. Але, звісно, можете й надалі відповідати щось типу «якщо немає різниці, то давайте українською». Хоча насправді тут проблема занадто велика для коротких експлейнерів на моєму каналі.
Тому ось вам головна теза, яку я хотів би сьогодні розкрити. Це відео не для того, аби закидати помідорами російську, угорську чи румунськомовних. Ні. Я про те, що українська мова самобутня і глибока. Це сотні, ні, тисячі та й десятки тисяч слів, в яких щодня вміщається радість, сум, кохання, ненависть мільйонів людей по всьому світу. Тож як кожен з нас може допомогти розвитку та поширенню української мови? Заакцентую вашу увагу на декількох простих, але важливих кроках. Говоріть українською. Я розумію, що при переході з іншої мови вам спершу може бути складно і незвично, а може навіть і соромно. Але ж і ви розумієте, що поки не почати цього робити, справа з місця не зрушить. Підтримуйте тих, хто вчиться говорити українською. Збагніть, людина, яка все життя думала і говорила, наприклад, російською, не зможе перемкнутися вмить. Їй потрібен час. Так, помилки будуть, але ці зусилля потрібно заохочувати. Не можна допускати, аби люди, які володіють мовою краще, травили тих, хто вчиться. Підтримуйте один одного, надихайте і підказуйте. Пишіть українською в соцмережах. Facebook, Instagram, TikTok – це величезна павутина. І в ній можна не лише зависнути, але й непогано так гарних справ наробити. Бо сьогодні соцмережі є чи не найкращим майданчиком для поширення української, адже вони мають шалене покриття. Пише один, бачать сотні. Пишуть сотні, бачать тисячі. Читайте українською. В нас є класні переклади. Та що там, в нас неймовірні автори. Але от в книгарні є кажуть, що приблизно на п'ятдесят-сімдесят відсотків книжковий ринок в Україні заповнений саме російськомовною продукцією. Так, на це є свої комерційні причини. Але ж не менш вагомим є й попит. А попит створюємо ми, читачі. Налаштуйте українську як головну мову на своєму комп'ютері чи в телефоні. Те саме зробіть із Фейсбуком. А ще гугліть також українською. Адже технологічні гіганти постійно збирають дані про вжиток різних мов на пристроях та платформах. І що більше людей користуватимуться українською, то більшим для розробників буде стимул українізовувати продукцію та софт. Я певен, якщо перемкнете свій iPhone на українську саме зараз, це посприяє тому, що одного дня Siri заговорить українською, а згодом може й регіональною говіркою.
Прошу пана, що то має бути?
Закладаюсь, що ви про це вже думали, але руки не доходили. Юзайте українську версію Вікіпедії. І що найважливіше, наповнюйте її. Це може робити кожен. До прикладу, сьогодні україномовна Вікіпедія посідає сімнадцяте місце серед усіх мовних розділів і десяте серед європейських версій. А знаєте, скільки в енциклопедії є україномовних статей?
Понад мільйон сімдесят сім тисяч. Однак російську версію в Україні все одно читають в півтора рази частіше, ніж українську, яка завдяки нам щороку набуває більшої популярності. Дивіться як українські фільми й серіали, так і дубльовані українською. Адже в нас чудовий дубляж та неймовірні адаптації. Сьогодні є багато якісних сайтів, де можна легально і, що важливо, з дотриманням усіх карантинних норм дивитися кіно вдома у твоєму улюбленому халаті. Слухайте більше української музики. Допомагайте крутим артистам, як Бумбокс, Онука, Один в каное, GOA, підніматися в топах та стрімінгах. Рекомендуйте друзям, діліться з рідними. До речі, а як вам Оранжерея? Ну і останнє з мого списку. Підписуйтесь на українськомовних блогерів. Ні на що не натякаю, але кнопка підписатись є й під цим відео. А ще поділіться, будь ласка, у коментарях, кого ви дивитесь найбільше на Ютубі. Напишіть свій особистий топ три україномовних каналів. Буде дуже цікаво подивитись. Бо от, наприклад, мій – це Сергій Стерненко, «Історія без міфів», ну і Ярема Дух, «ЩоТамВРаді». Усе це прості, але ефективні кроки. І я певен, у вас є що додати. Тож знову запрошую у коменти, радо поспілкуюсь з вами. Друзі, ще раз, не думайте, що я раджу слухати, купувати чи дивитися українське лише через те, що воно українське. Ні. Річ в тім, що сьогодні в Україні до біса багато крутих гуртів, письменників, контент-мейкерів на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці. І особисто мене це дуже тішить. Тож давайте підтримувати їх та розвивати і поширювати українське. Я дякую вам за те, що подивилися це відео. І дякую за ваш лайк та підписку. Ви ж протиснули ці кнопки внизу. З вами був Роман Лозинський. До нових зустрічей. Па-па!